У Рахівському районі на Закарпатті сталося ДТП, один з учасників якої хоче фальсифікувати справу і домовитися зі слідством. Не за це борються українці, стверджує громадська діячка Катерина Терехова. Вона ж зараз опікується постраждалим. Я вітаю вас на ютуб-каналі Новини.LIVE і вітаю вас, пані Катерино. Будемо розбиратися в тому, що сталося.
Вітаю. Дякую за те, що долучилися і що бажаєте висвітлювати такі події, бо я вважаю, що в кожному такому випадку винні мають бути покарані.
Ви опікуєтеся притулком, де живуть зараз вимушено переміщені особи, серед них і Артем, який вчора постраждав в ДТП. Розкажіть, будь ласка, про нього, що вчора сталося.
Так, все вірно. Артем та його громадська дружина Настя – це родина, яких я взяла жити до себе в притулок самими першими, ще до того, як я закінчила будівництво. Тож вони приїхали до мене з однією донькою, тоді їй був рік та один місяць, зараз Мімі вже більше 2 років, а друга їх дитина, Тимофій, народився саме в нашому прихистку, і це мій хрещений син вже. Вот, так що ця родина для мене вже як частина моєї родини, бо Настя допомагає постійно моїй мамі на складі видавати допомогу родинам вимушених осіб. Артем багато разів сідав за кермо і був моїм водієм, тому що я довгий час не могла водити механічну трансмісію в автівці. І саме Артем їздив зі мною і по генератори, і по нашу величезну дизельну електростанцію. Тобто це дійсно для мене частина моєї родини вже. І вчора з ним трапилася ось ця подія. ДТП сталося в селі Ясіня в Рахівському районі. На превеликий жаль, до цього міста нам з Мукачева їхати десь близько 4 годин через те, що там є в одному місті обвал дороги, і в іншому місті також на цьому напрямку впав один з мостів в Закарпатті. Тож довгий час зайняло в нас добратися до Артема. За цей час дорогою ми вже з'ясували, що людина, яка в'їхала в Артема, є місцевим мажором, що він не з простої родини. Родичі, не зважаючи на те, що Артем був непритомний, погано соображав, родичі намагалися вже в лікарні повирішати з Артемом питання, щоб Артем не писав ніяку заяву, нічого. Довгий час до сьогоднішнього ранку включно нам навіть не повідомляли автівку, яка спричинила це ДТП. А ім'я винуватця просто трималося в секреті. Тобто відео з камер нагрудних поліціянтів, наскільки я знаю, мають бути у доступі десь через півгодини після події. Навіть якщо врахувати, що в другий час ночі цього відео все ще не було, тобто багата кількість людей докладала зусиль до того, щоб винуватця ми так і не знайшли.
Що відбулося прямо на місці події? Вони почали домовлятися, я бачила з вашого допису, із медиками, і з правоохоронцями, потім вже, я так розумію, самим Артемом в лікарні. Загалом, який стан Артема і от саме з ним, про що хотіли домовитися родичі того, кого ви звинувачуєте?
Вони намагалися домовитися про те, щоб Артем не складав заяву. Вони намагалися вмовити його взяти гроші за лікування, що він живий. А паралельно із цим, саме зараз ми знаходимося в лікарні в Мукачево та чекаємо на історію хвороби Артема з діагнозом, з усіма чисельними переломами. Зараз ця справа вже перекваліфікована за кількістю переломів у кримінальне впровадження.
Угу.
Тому що лікарі у Рахові вчора, ми маємо їх довідку про те, що Артем не має жодних складних травм, що в нього лише самі забої та набряки, що з набряками вони не шпиталізують. Тому вчора вночі Артем з його цивільною дружиною Настею написали відмову від шпиталізації та звичайною автівкою, сидячи, Артема по цим поганих дорогах доставили в Мукачево, де ми вже сьогодні зранку викликали швидку і повезли його в лікарню, де з'ясувалося, що він має багато переломів, потребує операції на руці. На сьогодні хірурги вже в нього дістали осколки кісточок з ніг, з носу, з вух, тобто в нього є серйозна травма голови. Ми зараз чекаємо ці висновки і разом з Настею їдемо в поліцію тут складати заяву також на місцевого лікаря Рахівського.
Чи дізналися ви вже на цей час, хто був учасником ДТП, хто сидів в іншій машині?
Так.
Розкажіть про нього трішки.
Так. Це автівка Land Cruiser сотка, і за кермом якої, по нашій інформації, був Колбаснюк Юрій Юрійович. Як з'ясувалося вже, як ви розумієте, я маю величезну кількість підписників, до мене поприлітали вже дуже багато дописів про те, хто він, що він, чим займається його родина. Це ж Закарпаття, тут маленькі місця, і Рахів – це маленьке місце. Коли ти розумієш, що дуже багата кількість людей має однакове прізвище, то, скоріш за все, це родичі. В тому числі начальник слідчого відділку також має прізвище Колбаснюк.
Угу. Чи відомо, чи спілкувалися ви з правоохоронцями, відома вам кваліфікація цієї події, чи брали вони, наприклад, в цього водія якісь аналізи на алкогольне сп'яніння тощо?
Я так розумію, що вчора брали в нього аналізи і з'ясувалося, що він був, ну, за нашою інформацією, я не можу за це ручатися, тому що я особисто не спілкувалася, але нам доповіли, що він був п'яний за кермом, але, на жаль, на сьогодні на ранок вже було змінено в документах ім'я водія.
І якщо вчора його родина намагалася підкупити роботодавця Артема, тому що знищена саме його автівка робоча, і вони намагалися підкупити роботодавця, то, як я розумію, до мого сьогоднішнього першого відео вони вже відмовилися від цієї пропозиції, бо змінено ім'я водія. Тобто ця пропозиція вже втратила свою актуальність. Але після того, як вийшло моє перше відео, вони знов почали контактувати з Олександром. І, чесно кажучи, я мчалася сюди в лікарню, бо мені повідомили, що саме роботодавець Артема з одним з цих колбастюков збирається приїхати в лікарню. Я мріяла, щоб вони приїхали, чесно вам скажу.
Можливо, вони і не очікували, що буде такий розголос, так, що в Артема є друзі, такі публічні люди, як ви, з кількістю підписників в Instagram. Ваш хід дій, що ви хочете, які ви зараз збираєте докази, що ви хочете робити, як будете його захищати?
Ви знаєте, мені дуже прикро, що з величезною кількістю таких схожих випадків не кожній людині пощастило мати от таку Катю. Це насправді прикро, бо мало хто наважується, щоб взяти отак і впрягтися. І я хочу, щоб всі усвідомлювали, що немає різниці, це трапилося з вимушено переміщеною особою, чи це якийсь п'яний суддя збив військового насмерть на блокпосту. Це такі випадки, в яких, коли ти розумієш глибину цього кумівства і ступінь корупції, що тобі можуть лікарі, які давали клятву Гіппократу, дати довідку, що в тебе немає травм, а якщо б він мав травму хребця і на якоїсь кочки йому би защеміло і його паралізувало. Ну, кожен такий випадок, де якась людина бере хабар та намагається вирішити питання, неважливо, це відбувається у Києві чи в маленькому селі, кожна така справа демотивує наших захисників напередку, бо вони не розуміють, за що вони стоять. Якщо вони кладуть своє життя за те, що в нашій країні не змінюються цінності, не змінюються принципи нашої влади та людей, які по-прежньому вважають, що брати хабар і вирішувати такі питання – це норма, то в нас погані новини. В нас погані новини. На що ми чекаємо? Яке майбутнє чекає, якщо ми не наберемося хоробрості і не почнемо вголос казати про такі випадки? Що кожна потвора винна в такому випадку має понести законне покарання. Тобто я вважаю, що цей хлопець має сісти, не знаю, там, напевно, через те, що Артем, слава Богу, вижив, йому не буде там світити якесь там серйозне там, да, покарання на багато років. Але я хочу, щоб він його поніс. І я хочу, щоб покарання поніс лікар, який написав справку, що Артем не має травм, який надав рентген-снімки, що в Артема цілі кінцівки.
Я хочу, щоб кожний учасник цієї ціпочки поніс покарання, і щоб в цієї історії був розголос, і щоб в кожної такій історії був розголос.
Насправді так, якщо такі подібні історії трапляються не в великому місті, де купа свідків, так, а у маленькому селі, де багато знайомих, а свідків мало, могло би закінчитися гірше. Шкода, що таке є. Але, на щастя, ні ви, ні Артем, ні його роботодавець, я так розумію, на зустріч тій родині йти не будете. Я вам дякую за активну позицію і разом з вами будемо слідкувати за ходом слідства. Бажаємо Артему одужати.
Дуже вам дякую. Бажаю здоров'я всім.
Дякую. І дякую нашим глядачам. Підписуйтеся на Новини Лайв, аби слідкувати за цією подією і бути в курсі всіх оперативних подій в країні.